Філфак футбольний. Цього тижня філологічний факультет провів п'ятий традиційний кубок декана з міні-футболу. Символічно, що й команд учасниць зібралось 5. За титул переможця змагались дві команди студентів-журналістів, команда викладачів, випускників та збірна українського, словацького та російського відділень. Хоча ще кілька років тому мало хто вірив, що на традиційно жіночому факультеті можна провести футбольний турнір.
Така гарна спортивна традиція на нашому факультеті прижилася. В цьому році ми проводимо Кубок декана з мініфутболу вп'яте. А це означає, що він проводитиметься ще довго, довго і довго.
Родзинкою футбольного свята стала участь у змаганні і двох жіночих команд. Студентки-журналістки вибороли перемогу у дівчат з українського відділення. Боротьба між ними зав'язалась не на жарт, а інтрига тривала до кінця матчу. Перемогу журналістки отримали тільки після серії післяматчевих пенальті.
Справді ми збирали команду в останній момент і тренування так само проводили в останній момент, але сьогодні зранку о 8 ранку ми зібралися, пограли 2 години, і це нам дуже допомогло, оскільки ми зігралися командою. І, як бачите, результат нас дуже порадував, і ми хочемо, щоб цей кубок, який ми отримали цього року, наступного року журналістки забрали так само.
Порівняно з минулими роками, цьогоріч на змагання прийшла і суттєва група підтримки. Фани підіймали спортсменам бойовий дух плакатами, помпонами і кричалками.
Я вже трішки втратила голос, але я підтримую викладачів, підтримую журналістів і обов'язково хочу, щоб гра пройшла нормально, без якихось травмувань. І буду до останнього намагатись по-справжньому вболівати за наших.
Турнір з міні-футболу на філологічному факультеті проводився за круговою схемою, тобто кожна команда зіграла по 4 матчі. Найзапекліші бої точилися між командами журналістів на початку турніру та у фінальній грі, де зустрілись випускники і викладачі. Крім того, чимало роботи було й у суддів, адже від емоцій і бажання виграти про фейерплей гравці іноді забували. Проте досвідчений арбітр філологічного змагання Петро Мілян вчасно помічав такі дії. Суддя зазначив, сподівається, згодом турнір стане ще популярнішим.
Надіюся, буде шостий, оскільки турніри ці проводяться, так скажемо, в хорошому ритмі проходять, оскільки команди з кожним роком міняються. Трошки видно, і майстерність краще стає. З кожним роком, звичайно, відчувається покращення турніру, і мається на увазі в організаційних питаннях. Ну і, звичайно, збільшується кількість вболівальників, а враховуючи, що факультет журналістики, філологічний факультет, більшу кількість має жіночого колективу, то відрадно бачити, щоб були трибуни, так скажемо, заповнені.
У запеклій боротьбі перемогу отримали випускники, котрі не програли жодної гри. Другими з однією нічиєю та програшем стали викладачі. Команди студентів-журналістів поділили між собою третє та четверте місця, а п'ятими стала збірна словацького, українського та російського відділень. Переможці отримали кубок та вечерю в університетському кафе, а решту учасників та вболівальників – хороший настрій та неймовірно багато емоцій.
І ми зібрались буквально ще сьогодні. Тобто ні про які тренування мови не йшло. Ну, от зібрались, перше тут пограли, але головна атмосфера і хороша от така гра. І хороший сюрприз від організаторів був цей матч дівчат перед початком. Дуже сподобалось. Дякую.